Дякую, Славо. З нами зараз на зв'язку аналітик Центру ініціатив «Повернись живим» Гліб Волоський. Пане Глібе, я вас вітаю.
Доброго дня.
На вашу думку, який етап літнього наступу росіян ми зараз переживаємо? Він уже в розпалі чи тільки починається?
Наразі ми спостерігаємо збільшення інтенсивності бойових дій на фронті. Фактично, що відбулося в період лютого-березня цього року, інтенсивність бойових дій знизилась приблизно до ста двадцяти — ста сорока бойових зіткнень на добу в середньому. Зараз ми можемо спостерігати збільшення цієї інтенсивності до ста сімдесяти до ста вісімдесяти бойових зіткнень на добу. Тобто, фактично, те, що називають літнім наступом, вже триває.
Угу.
З іншого боку, чи можна його називати літнім наступом, питання відкрите, і чи можна називати, можна визначити якось його конкретний початок, тому що так чи інакше російський наступ ніколи не закінчувався, навіть під час так званих перемир'я. І що можемо спостерігати, дійсно, так це зменшення або збільшення інтенсивності постійних наступальних дій, які здійснює Російська Федерація на фронті.
Так, ну навіть якщо не говоримо про літній наступ як про якийсь окремий процес, то от під час цієї частини наступальної кампанії, яка на найбільш сприятливі погодні умови припадає десь там до початку жовтня, які, з вашої точки зору, росіяни ставлять перед собою цілі?
Їх фокус однозначно це Донецька область. Ми можемо бачити це як по розподілу сил вздовж різних ділянок фронту, так і по інтенсивності бойових дій, знову ж таки, на різних ділянках фронту. А, найбільш ймовірно, їм не вдасться повністю захопити Донецьку область в рамках цієї наступальної кампанії, попри їх амбіції, тому вони наразі концентрують свої зусилля на Покровську і на Костянтинівці, ймовірно розраховуючи, що за Константинівці
Так, щось сьогодні зв'язок, бачите, не вперше нас підводить.
відкриє
Пане Глібе, ви трошки нам підзависли.
їм шлях до Краматорсько-Слов'янської агломерації і наступ.
Та-та, зараз чуємо.
Росіяни сконструюють свій наступ на Покровську, на Покровську і Константинівці, розраховуючи, що захоплення особливо Константинівки відкриє їм нас і відкриє їм можливість для подальшого наступу в напрямку Краматорсько-Слов'янської агломерації пізніше цього року.
Так, якраз у нас були перебої з зв'язком, коли ви говорили про ситуацію в районі Костянтинівки. Там не так давно росіянам, на жаль, вдався прорив через трасу Покровськ-Костянтинівка. І так зараз як Покровськ в напівкотлі виглядає, Костянтинівка в схожій ситуації. Наскільки загрозливою там зараз є ситуація, наскільки росіяни наближаються до, можливо, своєї мети взяття в такі клешні Краматорської агломерації?
Охоплення Константинівки з трьох сторін у зв'язку з просуванням росіян з боку Часового Яру, з боку Торецька і з боку ось цього прориву на трасі Покровськ-Константинівка біля Нової Полтавки, Полтавки зокрема. І їх просування поки має скромніші масштаби в напрямку Часового Яру і Торецька, в зв'язку з тим, що вони зав'язли в міських боях, але просування в районі Нової Полтавки виглядає загрозливим.
Угу. Ну і на Сумщині росіяни, на жаль, просуваються з огляду на те, які сили вони там кидають. Як ви думаєте, це спроба створення оцієї так званої буферної зони, чи вони мають намір просуватися якомога глибше в область?
В Сумській області у нас зосереджено доволі велике угрупування російських сил, яке оцінюється від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч військовослужбовців. Саме ось концентрація таких великих сил дозволяє їм здійснювати просування. Тим не менш, цих сил наразі недостатньо для того, щоб здійснити якусь більшу операцію і намагатися оточити обласний центр або тим більше намагатися його захопити. Саме просування, тим не менш, створює низку дилем для нашого командування, змушуючи його утримувати сили і не дозволяючи перекинути резерви на Константинівський напрямок під загрозою того, що росіяни будуть просуватись на Сумському напрямку надалі. Саме це, я й думаю, є основною метою Росії в, в Сумській області.
Угу.
А просування, безумовно, які вони зможуть там здійснити, постфактум можна буде оголосити буферною зоною заради інформаційного впливу всередині Росії.
Ну, минулого року, коли росіяни намагалися наступати ем, в Харківській області, Вовчанськ, Липці, то там швидко цей наступ вдалося зупинити. На Сумщині бачимо, що вдається їм. Вони просуваються. Вже от сьогодні деякі осінт-аналітики писали про те, що буквально двадцять кілометрів до межі е, обласного центру їм залишається. За рахунок чого таке просування на Сумщині стало можливим?
Знову ж таки, основне питання тут – це ось розтягн... це велика концентрація сил Російської Федерації в Сумському регіоні і одночасно суттєво розтягну... розтягнуті наші сили через чисельну перевагу, якою володіє Російська Федерація, яка дозволяє здійснювати низку одночасних наступів, як, наприклад, на Донецькому напрямку, на Лиманському, на Куп'янському і на Сумщині. Тут важливо, звичайно, розуміти, що подібні операції розтягують не тільки наші сили, але й російські. І в той час, як наразі вони можуть це робити завдяки чисельній перевагі, в більш середньостроковій перспективі виснаження їх сил під час наступальних кампаній змусить їх так чи інакше фокусуватись на одному чи іншому напрямку під загрозою того, що їх просування зупиниться всюди.
Пане Глібе, дякую вам дуже за розмову. Це був Гліб Волоський, аналітик Центру ініціатив «Повернись живим», з яким обговорювали літній наступ росіян, якщо можна так його називати, принаймні оту частину кампанії, яку вони проводять зараз.
Американські служби вважають, що незабаром відбудеться новий масовий удар по Україні як помста окупантів за операцію «Павутина». Про це написала Reuters з посиланням на посадовців Сполучених Штатів. Потенційно це може статися найближчими днями. Ймовірно, знову буде комбінована повітряна атака з застосуванням різних засобів.
Телеграм-канали повідомляють, що з аеродрому Оленья до Енгельса вже перебазували шість бортів Ту двадцять два М три. У море вийшли два кораблі з шістнадцятьма калібрами на борту. Нагадаю, в ніч проти п'ятниці, шостого червня, відбулася масована повітряна атака на Україну, у якій росіяни застосували чотириста сім дронів, шість балістичних, тридцять вісім крилатих та одну протирадіолокаційну ракети. Тож закликаємо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Миколаївщина вкотре була під ворожим вогнем. Вночі нашим захисникам вдалося збити одинадцять ударних безпілотників, а на світанку російська армія знову гатила по території області. Двічі атакувала Костянтинівку. Костянтинівську громаду, точніше. Окупанти запустили дві крилаті ракети та ударні дрони. Внаслідок комбінованого обстрілу постраждали складські приміщення, спалахнула пожежа на площі дві тисячі квадратних метрів, понівечена сільськогосподарська техніка. Інформація про постраждалих не надходила, повідомили в Де Ес Ен Ес. Унікальний винахід для українських військових. Група науковців разом із бельгійськими колегами розробляє технологію, яка допоможе позбутися болю під час після поранень. Йдеться про випадки, коли нерви зростаються неправильно. Коли таке стається, сигнали мозку передаються некоректно, виникає біль, який подолати майже неможливо. Українські нейробіологи запропонували проривне рішення. Технологія особливо важлива в умовах війни, коли є багато поранених. Ольга Читайло розповість про винахід українських вчених.
Я скажу так, в мене я не відчував таких болів е, при житті.
Віктор – боєць третьої штурмової. Зараз реабілітується після поранення.
Пройшов декілька операцій, е, там ампутація, реампутація. Коли нога була, навіть при отриманні поранення була не така сильна біль, як зараз інколи буває.
І цей біль постійний, каже Віктор, але якщо у нього він фантомний після ампутації, то у побратимів сильний біль навіть після загоєння ран і часто через те, що неправильно зрослися нерви.
Таке буває, якщо там операція була проведена не дуже добре. Доволі, да, суттєва проблема, доволі <laughs> страшна штука, я би сказав.
Ми бачимо, що нервова тканина, вона проростає.
На цьому відео завдяки технологіям ми бачимо, як по нервах іде нервовий імпульс, той, який приводить кінцівку в рух, наприклад.
Ось це зелененькі такі довгі е, ніточки, це і є аксони. Це відростки нервової клітини, по яких саме і біжить ось цей наш нервовий імпульс.
Нейробіологиня Нана Войтенко пояснює, якщо нерв відростає неправильно, то нервові імпульси теж передаються з помилками. Такий збій системи може спричиняти болі, які подолати дуже складно або й неможливо.
Причини немає, а біль є. Цей хронічний біль Починає існувати як окрема клінічна сутність.
Природу болю Нана вивчає декілька десятків років. Каже, коли він стає хронічним, це запускає в організмі незворотні процеси.
Перебудовуються ті е, мережі нейронні, і там відбувається зсув в бік збудження. І оце збудження, воно впливає на те, який сигнал вже передається в головний мозок. Там відбувається теж перебудова. Ми заганяємо себе в постійний стрес. І гормони стресу, вони збільшуються. І потім це дуже важко просто відіграти назад.
Під час війни в Україні проблема болю стала особливо актуальною. Неможливо підрахувати, скільки військових страждають від хронічного болю і скільки ще буде поранених. Українські науковці знайшли рішення, як допомогти тим, хто страждає внаслідок пошкодження нервів.
Ми з нашими колегами з Бельгії дійсно проробили і навіть змогли надрукувати такі скафолди, які дуже гарно відтворюють саме нативну структуру нерву. Там дуже тонкі стінки, тонкі тунелі, які, в які можуть проростати не тільки відростки, а й судини.
Умовно кажучи, це імплант – трубочка, через яку проростає нерв. Уявіть, наскільки тонка технологія. Діаметр нерва може бути менше міліметра. Їх друкують ось на такому три де принтері. Дослідження на етапі доклінічних випробувань тестували на мишах. Наступний етап – випробування на людях.
Побудували спеціальний прилад. І зараз от намагаємося друкувати, але, наприклад, якщо для маленьких лабораторних тваринок це друкується досить швидко, то для людини це буде друкуватися, ну, певний час.
Коли можна буде використовувати ці імпланти, чекає хірургиня Оксана Мироненко. Зараз у неї дев'яносто відсотків пацієнтів поранені військові. Шити розірвані нерви – її робота, майже ювелірна.
Зараз, коли йде війна і дуже багато травм кінцівок, нерви також травмуються, ми отримуємо в рані дефект нерву. І нерв для того, щоб відновився, його в ідеалі зшити кінець в кінець.
Каже, через специфіку травми не завжди це вдається. Використовують нерви з інших ділянок, але і ця технологія не ідеальна.
Коли він доходить до другого шва, до, до другого анастомозу, то буває дуже часто така ситуація, що там уже абсолютно рубцова перебудовка, перебудова тканин, і технічно нерв просто не може пробити цю, цей рубець, бо він щільний, бо він уже фіброзований.
Якщо винахід українських науковців впровадять у життя, це буде справжній прорив, каже Оксана Мироненко. Для хірургів в рази спростить роботу, але головне – врятує поранених від нестерпного постійного болю. Команда Нани Войтенко вже наступного року мала б розпочати клінічні дослідження на пацієнтах, якби мала фінансування. Національний фонд досліджень дав гроші лише на попередній етап. В Україні ж немає альтернативних джерел підтримки, тому науковці змушені шукати можливості за кордоном, що відтерміновує впровадження розробки. Ольга Читайло та Роман Щербаков, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Українці сьогодні святкують Трійцю або, як ще кажуть у народі, Зелені свята. Трійця – одне з найбільших церковних свят після Великодня та Різдва. Його відзначають на п'ятдесятий день після Воскресіння Ісуса Христа. Саме цього дня Господь уперше проявився перед апостолами як триєдиний Бог – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. В Україні святкування Трійці поєднані ще й з язичницькими звичаями. Здавна віряни у цей день прикрашають домівки гілками та листям. Останній шанс добровільно відмовитися від зв'язку з Російською православною церквою сплив. В Україні наповну запрацював закон про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій. Державна служба етнополітики і свободи совісті розпочала перевірку зв'язку Київської митрополії Української православної церкви із Російською православною церквою. У народі та медіа цей документ, який депутати після тривалих зволікань нарешті ухвалили у серпні двадцять четвертого, зазвичай називають забороною Московського патріархату в Україні. Факти поцікавилися, яка нині ситуація та чому керівництво У Пе Це Ем Пе лише імітує розриви з Російською православною церквою. Докладніше в сюжеті Василя Саф'янюка.
Дива, на жаль, не сталося. За дев'ять місяців Українська православна церква Московського патріархату так нічого реального і не зробила, аби вийти зі складу Російської православної церкви. За цей час не відбулося і масового переходу громад до Православної церкви України. Хоча люди в парафіях мали реальний шанс самі визначити своє майбутнє, а не очікувати на рішення своїх ієрархів, які ніяк не можуть розірвати із Москвою.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа.
Це відео богослужінь Української православної церкви, яка просить не називати їх Московським патріархатом. Мовляв, наприкінці травня вони відзначили вже третю річницю собору у Феофанії, на якому начебто остаточно розірвали зв'язок із Москвою. Митрополит Онуфрій нагадав, що там внесли зміни до статуту У Пе Це Ем Пе і повністю вилучили всі пункти про зв'язок із Російською православною церквою.
Після двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року ми більше не є частиною Московського патріархату. Собор чітко заявив про прагнення нашої церкви до повної канонічної незалежності. На даний момент вже ми маємо всі атрибути такої незалежності. Наша церква самостійно вирішує всі питання свого внутрішнього та зовнішнього життя.
Так, атрибути незалежності начебто є. У Пе Це, яка нібито вже не Ем Пе, з двадцять другого навіть почала самостійно варити миро. Митрополит Онуфрій не бере участі у синоді Ер Пе Це. Але реального розриву з Москвою так і не відбулося. Це підтвердили дві релігієзнавчі експертизи. Не допоміг цьому і довгоочікуваний закон.
За дев'ять місяців після прийняття закону майже нічого не змінилося.
Ректор відкритого православного університету Святої Софії Премудрості Георгій Коваленко каже, дії керівників У П Ц йому нагадують імітацію, а не реальне бажання розірвати з Російською православною церквою. Для цього потрібно зробити чіткі юридичні кроки, а не промовляти святкові звернення.
І в цьому зверненні він нібито сказав правильні речі. Він це зробив на офіційному бланку, він сам під цим підписався, але ми ж дорослі люди розуміємо, що е, вітальне послання навіть на офіційному бланку із підписом не є ані юридичним, ані канонічним е, документом.
Тобто потрібна хоча б офіційна заява Онуфрія на ім'я російського патріарха Кирила про вихід із синоду Р П Ц. Нині ж московський патріархат просто вичікує. Вони уважно спостерігають за ситуацією на фронті, а також за так званими мирними російсько-українськими перемовинами. Адже серед вимог росіян є і скасування мовного і релігійного законів.
На жаль, ця тема стає заручницею політики, і Московський патріархат в цій ситуації грає в політику, а не в Євангеліє чи спроби все ж таки об'єднати українське православ'я і, врешті-решт, Українській православній церкві розірвати свої зв'язки з Москвою.
В Українській православній церкві чомусь не помічають, як російський патріарх Кирил керує їхніми священниками на тимчасово окупованих територіях України. Приміром, архієпископа Новоазовського відправили служити у Казахстан, а також не бачать участі своїх підопічних у синодах Російської православної церкви.
Всех вас сердечно приветствую, рад видеть, и да помогает нам Господь.
Нагадаю, сам патріарх Кирил називає війну проти України священною і благословляє вбивство українців.
Словами классика.
А те, що він один із соратників диктатора Путіна, вони самі нагадують постійно.
Действительно, лишь чувствуя себя свободно, нет никакой ни нации, ни
Ваше Святейшество.
Благодарю вас сердечно.
Добрый день. Здравствуйте. Ваше Святейшество, я поздравляю вам, вас.
Сердечно вас благодарю за это лидерство, за руководство. И всегда за вас молимся.
Патріарх Кирил не раз говорив, ну, практично в усі історичні періоди свого правління з дві тисячі одинадцятого року, що ніколи ні за яких обставин він всю Українську православну церкву Московського патріархату не відпустить.
Філософ і богослов Юрій Чорноморець впевнений, якби У П Ц М П справді хотіла б розірвати всі зв'язки з Росією, вони б це зробили ще на початку повномасштабного вторгнення, бо нині виглядає дуже лукаво. Для українців вони заявляють про свою незалежність, а для всього світу говорять про себе як частину Р П Ц.
Лише коли митрополит Онуфрій Чітко оголосить, що да, я вийшов з Московського патріархату, патріарх Кирил до побачення, всі структурні органи ер пе це до побачення. Коли він візьме, надішле листи, офіційні листи про те, що дорогі помісні церкви з усього світу, будь ласка, визнайте нас, ми стали самостійними.
Зробити це добровільно У П Ц М П могла ще до кінця травня. Своєрідний останній шанс впродовж дев'яти місяців їм надали депутати у серпні двадцять четвертого. Голова Державної служби етнополітики і свободи совісті Віктор Єленський наголошує, тут немає жодного утиску прав віруючих, хоча саме про це прихильники Москви кричать звідусіль.
Українська держава не хоче, щоб православні зреклися православ'я, або змінили літургійні звичаї, або змінили мову богослужіння, або змінили, скажімо, календар. Все, що вона хоче, вона хоче виходу Української православної церкви з Російської православної церкви.
Закон про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій запрацював на повну. Державна служба етнополітики і свободи совісті розпочала перевірку зв'язку Київської митрополії У П Ц із Москвою.
Чому обрана Українська православна церква? Підстави, які були мені надані, вони були достатньо е, аргументованими. Так? І е, з приводу жодної з інших е, церков в Україні таких підстав е, не виникало.
Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, Євген Зозуля. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
І насамкінець новина для тих, хто втомився від спеки. З понеділка на Україну насувається похолодання, прогнозує Укргідрометцентр. Спека спаде на шість градусів, а на заході – на десять. У понеділок на більшій частині території термометр покаже двадцять п'ять-тридцять градусів, при цьому в центрі та на півдні синоптики прогнозують дощі. А ось на заході вісімнадцять-двадцять та мінливу хмарність. У вівторок температура трохи підвищиться, а у середу по всій Україні можливі грозові дощі, при цьому повітря прогріється до двадцяти і трохи більше. Опади прогнозують і на четвер, при цьому комфортна літня температура збережеться.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.